Всім привіт, з вами Ден, і це у нас дев'ята частина модів для народу. Сьогоднішній мод додасть в нашу гру нові види броні. Перейдемо до першої, це броня з кісток. Ось так от виглядає. Ось такий от крафт. Дуже простий крафт, тобто просто з кісток. І ось так от виглядає на нас. При тому, що нам надається броня, плюс до цього нам ще е, за кожну частину цієї броні плюс два відсотки до нашої швидкості. Тобто трішки швидше, можливо, це не дуже помітно, але швидше. Більш нічого з цією броньою, переходимо до наступної. Це у нас броня пов'язана з візером. Тобто це ось ця от попередня броня, але трішки покращена. Ось такий от крафт. Також я її одягну. Крім ефектів попередньої броні, тобто швидкості, ця броня ще також надає на противники ефект висушення, коли вони нас почнуть вдаряти. Зараз поставлю павків, перейду в режим виживання. Так, і почну їх бити. Ось цього, наприклад. Ось вона вдаряє, і ось на нього наложиться ефект висушення. Переходжу назад. Переходимо далі до наступної броні. Це в нас броня воїна. Ця броня мені подобається майже найбільше в цьому моді. Виглядає вона дуже круто. Ось так от виглядає. Також є невеличкий плащик, як і тут. Так от, переходимо до цієї броні. Ось такий от крафт. Крафт доволі простий, дуже простий крафт. Ну, правда, за шкірою прийдеться побігати за коровками, але все-таки. І ця вже броня е, дає плюс п'ять відсотків до шкоди сокирою. А також, крім, крім цього, те, що мені найбільше подобається, зараз продемонструю, перейду в виживання. Це те, що коли ми втрачатимемо одиниці здоров'я, о, ось заспавнили навіть скелети на павуці. Це вже не дуже круто, але все-таки, коли я буду втрачати здоров'я, я буду наносити більше шкоди. Зараз вони мене трішки ще нанесуть шкоди. І ось, наприклад, я їх почну бити. Це краще продемонструвати на якомусь ось цьому, наприклад. І ось я йому зніс одинадцять одини... я йому наніс одинадцять одиниць шкоди. Переходимо до наступної броні. Це в нас броня з тканини. Ось так от виглядає. Але цю броню ми ще можемо фарбувати. Ось такий от крафт. Крафт дуже простий, але прийдеться збігати в нижній світ за ось цим от порохом Блейза. Зараз одягну.
Виглядає вона дуже круто, мені подобається, але має ось такі от ефекти. Це саме двадцять п'ять відсотків вогнестійкості, потім десять шкоди противникам від вогню і двадцять відсотків стійкості до магії. Стійкості до магії я не, не дуже розумію, що тут мається на увазі. Але зараз на рахунок вогнестійкості, це ось. Тобто є двадцятип'ятивідсотковий шанс, те, що ми не отримаємо м, якусь шкоду від вогню. Тобто, якщо ми впадемо в лаву, ця броня нас не захистить, ми все одно помремо. Я це перевіряв. Ну а на рахунок ось цього, шкода противника від вогню, це стосується, скоріш за все, це стосується зачарування е, заговір вогню. Наступна броня в нас вже крафтиться із слизу. В інвентарі виглядає доволі нецікаво, але от на стійці виглядає, та й на гравцеві виглядає дуже круто. Ця броня в нас вже надає стійкість від вибухів, стійкість до вибухів та від, е, відкидання противників. Тобто ми можемо зараз, нехай спробуємо вдарити, він буде відкидатися від мене. Тобто слиз працює в такому напряму, ось він більше відкидається. І сам, коли він мене б'є, він відкидається. Але не завжди. Тобто є, є деякий шанс, який вказаний ось. Не розумію, до речі, чому тут деяких, в описі деякої броні вказано відсотки, а в деякій ні. Далі в нас є, е, далі в нас, далі в нас йде божественна броня. Виглядає ось так. Я її вже надів. Е, має ось такий от крафт. Тобто ми використовуємо он той сет. Але крім до цього, тут ми використовуємо один смарагд, а тут ми використовуємо ще тотем безсмертя. Так, в чому ж основна здатність цієї броні? Це в тому, що раз в хвилину, ось тут написано, ми можемо ухилитись від однієї атаки. Зараз я покажу, як це виглядає. Починаю ось бити павука, він нападає. І ось, ми почули звук, це активувалась наша здатність цієї броні. Тобто раз в хвилину ми можемо заблокувати будь-який урон, який нам нанесуть, але лише один раз за хвилину. Ось така от цікава броня. Переходимо далі. Також забув уточнити, що он ту попередню броню ми також можемо фарбувати, як і ту. Але в нас ось броня, яка нам потрібна для підводного світу, майже, адже використовує призмарин. Ось такий от крафт. Крафт не такий тяжкий, але використовується серце моря. Ну, його не так важко знайти, але от уламки призмарину, ну, не так і просто.
Одягаємо. Ну, тут вже зразу помітно, що трішки ось такі от ефекти, мінус два відсотки швидкості кожен елемент. А також е, будуть наноситися одна одиниця шкоди від кожного елементу, коли нас противники будуть бити. Ну, а також ми будемо швидко бігати під водою. Але це не головне. Головне — це шипи. Ось я починаю бити. І ось вони зараз самі себе вб'ють. І ось все. Тобто ця броня також доволі непогано її можна застосовувати. Але й це все. Передостання броня у нас дерев'яна. Виглядає ось так от. Як для дерев'яної броні, то виглядає дуже круто. Має ось такий от крафт. Але плюс до цього ми отримуємо стійкість до стріл та стійкість до вибухів. п'ятнадцять відсотків і десять відсотків, як бачите. Ніякої швидкості в нас ні забирають, ні надають. Тобто доволі нецікава броня, але виглядає дуже круто, як з дерева. Тобто для початку гри підійде дуже круто. І найцікавіша броня, як на мене, яка є в цьому моді, тому що вона дуже класно анімована. Ось ці от шестерні, дуже круто. Це у нас стімпанк броня. Виглядає ось так. Має крафт. Ну, тут простий крафт, тут також неважкий, тут також і тут також. Одягаю. Виглядає дуже круто, ще раз повторюю. Але це ще не все. Кожен елемент броні нам дає якусь здібність. Ем, почнемо з шолома. Він додає нам ось такий от радар справа від інвентарю, який повинен нам взагалі показувати, де знаходяться наші противники в невели-, в невеличкому радіусі. Працює це не дуже зручно, але все-таки хоч якось то працює. Але це не головне. Далі у нас йде нагрудник. Це у нас буде годинник зліва від інвентарю, ось зліва від алмазного діамантового меча. Також ем, ось це от саме цікаве, це у нас наголінники та чоботи. Ми можемо робити двойний, е, зараз двойний прыжок. Тобто ми можемо високо стрибати. Ось таке от. Оця здібність мені прям подобається, адже ми тепер можемо забиратися на двойні блоки, на подвійні. Ну, а також, крім цього, ботинки нам дають те, що ми не мо-, не будемо отримувати шкоду від падіння. Зараз я впаду.
І ось, ніякої шкоди. Тобто ми починаємо так повільно спускатися, і все. Оця броня мені сподобалась найбільше. Має е, неважкий крафт, але при цьому е, доволі прикольні здібності. І ось я не так і мені важко було знову залізти на цю гору. Якщо сподобалось відео, то став вподобайку, підписуйся на канал. Посилання на мод ти можеш знайти внизу. А всім дякую за увагу, всім до зустрічі!